У Вільногірську з'явилась ще одна точка соціальної сили – новий осередок громадської організації «Бджола». Вихідними на відкритті зібралися волонтери і партнери проєкту та активна громада Вільногірська. Знайомились ближче та вже намітили спільні плани. Вже у день відкриття у новому осередку громадської організації «Бджола» у Вільногірську зібралося чимало мешканців. Занять вистачило на всіх. Малеча розважалась із аніматорами, отримала подарунки, долучилась до ігор і тематичних майстер-класів. Дорослі вчилися плести маскувальні сітки. І між справою говорили не про втому, а про надію, взаємну довіру та бажання змінювати світ із малого, з власного міста.
У нас зародилася така спільна ідея масштабувати добро по нашому районі. Тому я дуже вдячна партнерам з Кам'янського. Це неймовірно круто, що ми можемо на такому рівні змінювати наші маленькі громади. Наше завдання – це допомога, звичайно. Ми хочемо дуже допомагати і військовим, ми хочемо допомагати тваринам нашого міста, саме нашим притулкам. У нас дуже великі потенційні плани. Ми хочемо змінити життя в нашій громаді і створити безпечний простір, осередок, де будемо рости, розвиватися і дітлахами займатися. У нас вже багато пройшло майстер-класів.
Максим Шихута, голова Кам'янської районної ради, підтримав ідею створення осередку. За його словами, коли ініціатива йде знизу, вона ближче до людей і має більше шансів на успіх.
Я, як голова Кам'янського району, звісно, підтримую такі заходи. Дуже радий, що в місті Вільногірськ з'явилася теж така можливість об'єднати громаду, допомагати мешканцям. І маю надію, що буде розвиватися цей волонтерський хаб і буде працювати на благо мешканців, допомагати всім мешканцям міста. Закликаю мешканців міста долучатись і допомагати один одному.
Серед гостей заходу і керівник обласного осередку «Бджоли» Олександр Лукашов. У своєму зверненні він наголосив, організація не лише масштабується географічно, а й поглиблюється через залучення нових людей, громад і сенсів. Йдеться вже не про формальну присутність, а про спільну дію.
Це буде на благо мешканцям Вільногірська. Завжди оказується допомога, проводяться гарні свята, і на базі хабу об'єднуються усі волонтери, які були розрізнені і діяли самостійно. Але разом ми зможемо зробити набагато більше, і цю допомогу відчують на собі мешканці Вільногірської громади.
Спільну дію підтримує і громадський сектор. Голова громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» Дмитро Гайдук бачить у відкритті нового осередку не подію, а можливість. Зокрема, для побудови постійної взаємодії, яка здатна перетворити точкові ініціативи на системні проєкти.
Тут будуть ще, крім волонтерів Вільногірська, знаходитися Червоний Хрест, і Карітас, Православна Церква України. Тобто всі волонтери міста будуть об'єднуватись на базі цього волонтерського центру. В майбутньому ми також плануємо приїжджати Кам'янським і підтримувати наших партнерів, наших вже друзів. І це буде проходити кожні дві, дві неділі. Ми будемо тут з великими заходами, як і дитячими, так і дорослими.
Серед волонтерів ті, для кого участь у бджолі стала новою формою укорінення. Жінка, яка вимушено покинула Краматорськ, нині живе у Вільногірську і активно долучається до роботи. Каже, саме тут відчула, що може бути потрібною.
Я думаю, розкриємо потенціал, тому що у нас дуже класна команда, молода, всі завзяті, креативні. Ну, чого би і ні, тим більше організація молода, якщо ми починаємо з нуля разом, то, думаю, все вийде. Я в основному працюю з дітками, так як в мене самої троє дітей, і мій основний напрямок на дітей, ну, тобто мультики, якісь майстер-класи, ну, а так друг другу ми допомагаємо, ми ж одна команда.
А ось Дарина, ведуча, яка того дня вела майстер-класи для дітей, встигла підтримати, розвеселити, навчити. Її енергії вистачило на всіх.
Працюю з дітками, я маю педагогічну освіту музичну і працюю з дітками для їх музичного розвитку. Ментальне здоров'я у всіх українців дуже таке, <laughs> назвемо його хитким. Тому я вважаю, що потрібно підтримувати людей якомога більше, як можу, як ми можемо старатися. Обов'язково, так.
Місцеві мешканці діляться, давно чекали на щось подібне. Щире не для галочки. Захід став доказом того, що поруч є ті, хто не тільки обіцяє, а й справді діє.
Це дуже добре, то що розвиток для дітей і, і зайнятість <laughs> для дітей. Так що це дуже гарно. І розвиток, і малювання, і мультики теж, коли вони всі разом. Це, це дуже гарно. Все і аніматори, і вата, і солодощі. Діти дуже задоволені.
А діти, як завжди, найточніше зчитують атмосферу. Співали, танцювали, брали участь у всьому, що відбувається довкола. Їхній сміх звучав голосно, як відповідь на запитання, чи вдалося створити щось вартісне.
Мені сподобалась солодка вата. Мені теж. Мені подобалось танцювати, ми з Поліною танцювали. Мені теж. Ну, ми з Поліною дуже просили включити пісню «Смарагдове небо». І ми під неї співали, танцювали, пригали, бігали і грали, їли, пробували всякі напої. Е, і ще нам подобаються ігри, але ми вже устали, ми тільки що попили води і зараз будемо віддихати і просто зараз ходимо. Да.
Осередок бджоли у Вільногірську – продовження шляху, який бджола обрала давно. Бути поруч, коли складно, працювати, коли інші мовчать, надихати навіть тоді, коли самі потребують підтримки. Тут не шукають винних, тут шукають рішення і знаходять їх разом.